Уявіть, що ми вирушаємо у захоплюючу подорож до країни права дитини. В цій країні кожна дитина має особливі права, які захищають її і гарантують щастя та безпеку. Перша зупинка нашої подорожі – право на життя. У країні права дитини кожна дитина має право на життя, на безпечне середовище та захист від будь-яких загроз. Далі ми відвідаємо місто освіти, де кожна дитина має можливість отримати якісну освіту без будь-яких обмежень. В школах та дитячих садках не лише навчають, а й розвивають таланти і вміння кожної дитини. Наступна зупинка – місто медичного обслуговування, де діти мають доступ до якісної медичної допомоги та захисту свого здоров'я. Тут кожна дитина може отримати необхідну медичну допомогу. А потім ми обов'язково завітаємо до міста любові і піклування, де кожна дитина оточена турботою, любов'ю та підтримкою. Тут діти знають, що їхні потреби будуть задоволені, а їхні права будуть захищені. З цієї захоплюючої подорожі ми винесемо з собою найцінніше – розуміння та повагу до прав кожної дитини. В країні права дитини кожен може бути щасливим і вільним.